Всім доброго, прекрасного дня! П'ять ознак, що чоловік вас використовує як жінку. Так? А зараз ми про них поговоримо, я розповім вам цих п'ять сценаріїв, які, ну, знаєте, напевно, варто було ще в першому класі з букварем якби видавати і знати їх наперед. Да? Мене звати Андрій, я працюю психологом, у мене є своя індивідуальна практика і також дуже багато цікавих програм онлайн, про це там нижче зможете поглянути. Перший сценарій – це сценарій любовних трикутників. Якщо вам чоловік, одружений чоловік, той, який в стосунках пропонує зав'язати відносини, це в дев'яносто дев'яти випадків історія, де ви зависнете і де чоловік хоче вас використовувати. Тобто чоловік вам пропонує стосунки, там, окей, в мене там є дівчина, дружина, давай, давай ми з тобою будемо пробувати щось робити. Він може про це прямо говорити, або просто натякати своїми діями і конкретно вас якби завойовувати. Про що ця історія? Чому вона гра якби всліпу, гра на одного? Тому що чоловік в своєму подружжі або в своїх стосунках відчуває себе нещасливим, незадоволеним, там не закриті потреби, можливо, сексуальні, можливо, емоційні, він там щось недоотримує, і він хоче зберегти ті стосунки, бо вони йому чомусь цінні. То він вами, як третьою особистістю, закриває ті потреби, щоб тут не розлучитись. І повірте, дуже багато жінок потрапляють в цю пастку, і вони декілька років можуть просто тримати своє життя на павзі в надію, що щось десь там відбудеться, щось десь там станеться. Тому сценарій любовних трикутників – це завжди історія про те, що чоловік вами користується. Да, візьміть це, будь ласка, до уваги. Перед тим, як перейдемо до другого сценарію, запрошую вас підписатися на канал, хто вперше лайк, залишайте свої коментарі на рахунок цієї теми, а ми продовжуємо далі. Да? Другий, другий сценарій. Це коли чоловік вас вбудовує в своє життя. Що означає вбудовує? Це коли є чоловік, є його життя, є його графік, є його розпорядок дня, розпорядок його хобі, інтересів, і десь там ви будете вклинені, знаєте, типу, десь вставлені в його графік. Тобто, коли ви пропонуєте йому зустрітися, він вибирає не момент для зустрічі, а коли йому буде комфортно, удобно. Тобто ви стаєте удобною жінкою. Як це зрозуміти? Це та ознака, коли ви сидите і чекаєте, коли він вам напише, коли в нього є віконечко, коли йому, коли в нього є настрій. Тобто він по-простому вас влаштовує в своє життя. А, і він не йде на компроміси. Він дійсно, да, тобто ви не пропонуєте, а давай так, а давай так, він погоджується, коли вам зручно, або ви домовляєтесь. Ні, от, слухай, <laughs> я коли сказав, тоді зустрічаємося. Якщо ні, я не пишу, не дзвоню, будь ласка, не це. Да? Тобто це дуже частий момент, і виходить, що Жінка в таких стосунках має підлаштуватися. Да? Жінка в таких стосунках... Так, хтось телефонував до мене. Жінка в таких стосунках має підлаштуватися під чоловіка. Вона має м, перша чекати. Тобто вона постійно в режимі очікування. Знаєте, такий хатіко сидить, да, і чекає цього моменту, коли це відбудеться. Да? Тому це важливо. А, також важливо зауважити, в таких сценаріях часто чоловіки перебувають несвідомо, тому що на глибоких рівнях психіки а, жінка сама дає дозвіл на поводження так з собою. Тобто тут треба жінці, якщо вона часто потрапляє в такі токсичні, неадекватні стосунки, де чоловіки користуються, працювати над собою. Найкраще це підходить в індивідуальну терапію, хочете до мене, хочете до психолога, і пропрацюйте цей запит, відпустіть вже нарешті цю історію. Дійсно, індивідуальна робота найкраще допомагає в таких випадках. Так, третій сценарій. Третій сценарій, про який варто сказати, це коли жінка працює в певній сфері, на роботі, реалізована, все круто, все класно, і чоловік до неї залицяється, проявляє знаки уваги. І, знаєте, виникає такий запашок, що чоловіку вигідна професія дівчини. Е, випадок, жінка працювала там в архітектурному бюро в державній організації, і чоловік там щось приходив. І фразочки, червоні прапорці, ой, підскажи, ой, навчи, ой, скажи, як це зробити, ой, поможи зробити. Да? Тобто він постійно, е, все побачення, все спілкування зводиться до того, що ви маєте допомогти по своїй професії. Або, наприклад, там теж була історія, дівчина працювала там в податковій або в державній структурі. І дійсно чоловік більше цікавиться. Знаєте, так, е, безкоштовна консультація, щоб не давати хабар, він просто підкатує до дівчини, і дуже часто дівчата не, не можуть розрізнити, тому що чоловік дуже якби хитро це робить. І коли ви помічаєте, що він забагато питається за вашу професію, да, всі ваші розмови, всі ваші побачення в кінці зводяться до вашої професійної діяльності, це червоний прапорець, що він вас використовує. І коли йому вже не знадобиться допомога по оформленню документів або якихось питань, є шанс, що ці стосунки просто якби завершаться. Тому звертайте на це увагу. Окей? Окей. А, також, якщо вам важливий пошук стосунків, в описі відео є курс про пошук стосунків, самооцінку, впевненість. Перегляньте в описі, зможете знайти щось класне, цікаве, приємне для себе. А ми йдемо далі. Четвертий важливий пункт. Четвертий важливий пункт – це коли чоловік використовує ваші ресурси. Тут в нас йде історія про баланс давати-брати. І знаєте, що перше, коли чуєте слово ресурси, приходить в голову? Це гроші. Ой, він бере мої гроші. Ні. Жінки, дівчата, паняночки, не все так складно і не все так просто. Інколи чоловік вас може використовувати ресурсу в плані житла.
Наприклад, йому десь, не знаю, там, <laughs> не хочеться знімати квартиру або треба з'їхати, і він може вас пожити. Це також ресурс. Іноді чоловік може вас використовувати в плані часу. Слухай, поїдь, забери, слухай, поїдь, возьми, слухай, допоможи, слухай, зроби. Да? І він використовує просто вас ресурс. Просто в нього ще одна плюс асистентка з'являється. Да? Точно так само тут йде ресурс грошовий, фінансовий. Можливо, йому там щось недовистачає, а ви дозакриваєте ці питання. І коли проблема коли починається? Не тоді, коли він користується вашим ресурсом, а тоді, коли він за свій ресурс каже: ні-ні-ні-ні-ні, та ти що така меркантильна, типу, я тобі нічого не дам. Тобто свій ресурс в нього закритий, його житло, його час, його допомога, подарунки, всі ці моменти він тримає за закритою стіною, а що це я тобі маю? Заблокований, він віддавати нічого не збирається, а від вас прям добряче хапає і хапає, і ще й требує, каже, ти, типу, давай, давай, давай. Да, тобто порушений баланс давати, брати. Звертайте на це увагу. Тобто це не тільки історія про Альфонса, це історія, в принципі, дуже побутова, дуже класна. Коли чоловіку просто зручно, щоб жінка в нього була чисто, щоб приготувала їсти, щоб чисто там попрала одяг і поскладала, і щоб було з ким зайнятися сексом на вечір. Тому звертайте увагу, дійсно багато чоловіків готові ради цього в лапках створювати аля стосунки. Та, він користується просто вашим ресурсом. Так, ну що ж, йдемо далі. Є ще подарунок для вас в описі під відео, знайдіть, там є тест на самооцінку. Пройдіть цей тест, там тридцять два питання, дуже класних, дуже крутих, а, і ви дізнаєтеся свою реальну самооцінку. Йдемо далі. П'ятий сценарій, а, в якому чоловік вами користується, він схожий на попередній, але вже не такий. Це історія про а, ресурсно слабких чоловіків. Коли ви розумієте, що чоловік слабший за вас фінансово, емоційно, інтелектуально, фізично, географічно, він слабший за вас, тоді виникає дуже цікава класна історія. Це історія про принца, принцесу і офіціанта. Коли чоловік хоче вас вразити, тобто він акумулює всі свої кошти, ресурси, фінанси, щоб вплинути на вашу свідомість, закохати в себе, да, і в відповідності два-три місяці ви вже в нього закохані. Але далі трьох місяців або двох в нього нема ресурсу за вами турбуватися. Тобто він по-простому вас не витягує, не витягує ваші інтереси, потреби, емоції, ваш стан. А він в реальності на декілька статусів нижчий за вас. І що? Він хоче здатися класним, крутим перший період, щоб потім просто на вашому ресурсі виїжджати далі. Тобто він справляє на вас враження, можливо, там батько багатий, або має якусь статусну посаду, або ви вже маєте якісь речі, і він дивиться, о, це класна кандидатка, да, і я зараз от за місяць, за два бистренько її в себе закохаю. Він буде дарувати подарунки, він буде проявляти знаки уваги, але він буде рвати себе. І він, тут така максимальна штучка, він буде пришвидшувати. Він каже, ну давай швидше з'їдемося, ну давай швидше там стосунки. Він буде швидити, підганяти вас.
В цей момент дуже важлива порада. Притримайте, не поспішайте. І ви просто побачите, тобто такі кадри, вони там два-три місяці, в принципі, вони видихають, вони починають злитися, а що це ти не цей, а що це ти не той, да, і вони так відпадуть. Тому перестрахуйте себе, щоб не попастися на такого чоловіка, який буде вас використовувати. Да, тут важливе питання. А, як порада, загальна рекомендація по нашому відео, що би я дав, важливо, щоб ви підходили один одному по інтересах фізично, інтелектуально, емоційно і духовно. Тому ця близькість не може створитися раніше, ніж там три місяці, а краще півроку, а краще рік, якщо ви вже, звичайно, хочете переходити на стадію створення стосунків, да, від півроку до року, час вам допоможе. Ніколи не спішіть, тому що це найбільша помилка, з якою жінки стикаються. І друга порада, узагальнити це відео, задайте собі питання: я хочу короткосток, короткострокові стосунки чи довготривалі? Якщо ви просто про якісь романи і короткострокові стосунки пофліртувати, тоді окей, вибирайте чоловіків, які хочете. Але якщо ви про довгу дистанцію, про сім'ю, про створення сімейної атмосфери, про сім'ю як проект там, на три, на п'ять, на десять років, тоді задавайте собі питання, який чоловік мені потрібен, і не дозволяйте чоловікам використовувати себе. На цьому я вам подякував. На індивідуальну консультацію або курси в описі відео, шукайте контакти, забирайте свій класний бонус в описі і до нових зустрічей. Лайк, підписка і коментарі. Давайте обговоримо цю тему, пишіть коментарі, будь ласка. Давай!